Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я з вами пограю в Garry's Mod. Ця гра дуже цікава. Ну, чесно кажучи, я ще й, ну, як сказати, недавно скачав. Ну, скачав десь так тиждень тому, але я ще досі, ну, не знаю, що треба робити. Ну, ніби, ну, тут якийсь ніби прикол, що треба просто все строїти, ніби якісь будинки оформлювати, все, навіть не знаю, чесно кажучи. Ну, думаю, ми з вами розберемося. Я, ну, якщо ж у тиждень тому і скачав, я б не грав, то я, ну, тут, коротше, пофантись можна здорово, прикольно пофантись можна. Так от, давайте попробуємо, дивіться, тут взривати можна, чекайте, щас навіть попробуємо, вбивати можна, людей робити можна, ну, <laughs> розумієте мене, да? Не в цьому значенні. Так, а де люди? НПЦ. О, ну таких ще можна робити. Ну, вони вбивають мене, ну зараз ми з ним розберемося. Все, нема. Ну, коротше, може так, ну, батл хороший замутити собі, так повалити їх всіх. Ну так, давайте хороших людей зробимо, які не будуть ходити і вбивати мене. Наприклад, цей чувак, да? Тут є навіть такі, що бігають вроді за мною. Здається. Да, і такі, що бігають, чекай, зараз подивись. Так. Ну ці, ні, ці не бігають. А, це той самий. Ну так. О, цей бігає, чувак. Іди нафіг звідси. Іди. <laughs> Не люблю, коли за мною ходять. Так. Це, коротше, гра прикольна. Це готовий. На. О, щас. Чу. Іде, чекайте. В і вгору. З ким його звати звідси? А, йому вообще пофіг. Так. З пістолета тоді. Його давайте. Щас, чекайте. О. Все, нема. Так от. Давайте ми виключимо цю фігню. І що ж тут, що будемо з вами робити, навіть не знаю. Тут ще зомбаки є. Ух ти, блях, я злякався. Іди нафіг звідси, чувак. Фух, жесть, блін. Знаєте, чесно, злякався. Це же чувак пожорстче. Блін, мені треба якось. Так, що ми тут ще є? О. Гарпун, да? Може гарпун його заспокоїть. На. Блін, він мене зараз б'є. На. На. Все, здох. Так, тут ще вертоліт вроді є. Так, вертоліт, вертоліт, де ти? О, ерор, не можна, значить. Ясно. Де тут був вертоліт? Хочу вертоліт. Дайте мені вертоліт. Алло. Не поняв. Щось не видно.
Чекайте, може тако? А, от так то краще. Прикольний. Стріляє по комусь. Цікаво, в нього залізти можна? Стоп. В. Вгору і всередину. Ні. Ой. Як завжди, мене вбивати треба, да? Блін, щось трохи лагає гра. Нічого страшного. Так, давайте. Що ж тут можна замутити? А, я казав батл замутити, можна прикольний. Давайте я вгору. Сюди, В. Падаємо. Так, ото. Так. А що за штука тут залізти можна? Давайте, я не знаю, що сюди закинемо. Так. Що можна таке закинути сюди, а? Цю штуку давайте. Ой. Він, бачу, не хоче зі мною дружити. Давайте його. На. На. Стоп, мене щось треба жорстче з ним якось. На. Получай, чувак. Хедшот, дробовик, на, дробовика, чувак, на. Ні, ти, ні, його так вроді не знесеш, я думаю. Десь скину туди гранату всередину може. О, та, отак краще буде. Ой, куди я виліз? А, краще. Блін. А де з базуки я щас винесе, може, не знаю. Ой. Це нам погано, да? На, ще раз. Все, я думаю, капець йому. Да, розлетівся на куски. Так, прекрасно. Давайте ще оцих от хлопців замутимо. Постріляємо трохи в них. Ну, які вони дебіли не можу, звісно, але все одно. Так. На. А. Все, я готовий? Йдемо сюди, давайте з вами. Так. Що ж нам тут зробити можна таке цікаве? Давайте попробуємо щось трохи з цим вертольотом зробити і будемо закінчувати цю серію. Лови гранату. На. Так. Патрони тут десь були. Функціональні об'єкти, напевно, оце. Так, стільки візьмемо патронів. А це достатньо, візьмемо. О, так. О, 6, прекрасно. Валимо його. На. На, получай, чувак.
Привіт з України. Все, все, капець тобі. На. Ой-ой-ой, він по мені стріляє. На. На. Та що ж ти якийсь неубиваємий, то, а? Ще патронів, ще візьмемо. До РПГ. Ото, о, так, 9, думаю, тобі ще стане. Лови. Ні, я не відчіплюсь, чувак, навіть не мрій. Так. Та скільки ж йому цих потрібно запустити, а, йома. Так. То він що, не вбиваємий? Ух, жесть. Так, запускаємо це. І останній патрон. Що пустили. Так от, давайте закінчимо цьому серію. Дякую, що мене подивились. Ставте лайки, коментуйте відео. Давайте, па-па.